Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, один із найексклюзивніших репортажів на сьогодні на цьому каналі, який можна бачити. Так, це, власне, я вперше в житті на такій висоті у храмі. Це храм П Ц У, в якому служить, яким опікується отець Роман Грищук. І от вперше в житті я на такій висоті перебуваю в храмі, і причому в процесі такому найгарячішому його дооздоблення художнього і в цих підходах, справах, так, от у спілкуванні отця Грищука з виконавцями, з художниками, з художницями цієї роботи. Милуюся такою господарськістю, так, от увагою до деталей, такий газдівський підхід, щоб все було гарно, таке, як має бути, як слід. Насолоджуюсь, насолоджуюсь таким от запрошенням, спостеріганням робіт у процесі, так. І така атмосфера пензликів, фарб, олів, оцього всього знайома мені з дитинства, бо моя матуся люба професійна художниця. То я з дитинства зростав з-поміж підстрижених котів на пензлики і всяких таких інших штук. І то я щасливий із запрошення, і з щасливої нагоди поділитися з вами ось таким досвідом цікавим, так, от перебуванням на риштуваннях і унікального споглядання зблизька всього того, що після прибирання риштувань буде більш дистанційним, набуде повноти своєї естетики, повноти художнього оформлення. За доброю традицією церков П Ц У там он знизу є стяги України. Тут їх не, не дуже видко, он там у щілинках між рештуванням, так.
От такі от
А того чорного бородатого ми ще не, не доробили, так?
господарські,
Чи вже доробили?
господарські
Так, так.
Там очі чуть-чуть стало.
Ну, бо трошки він ще не.
елементи нашої спільної переможної справи.
Тим, ну.
Ну там такі очі ж не мають бути, що вже такі, знаєте, нічого не видно, тільки
Ні, ні, та я просто питаю, так.
От і, власне, храм так рівноапостольної княгині Ольги.
очі. Бо якщо їм понамальовувати, то матеріали не будуть писати
Він один із небагатьох належним чином представлених на Google мапах, у чому також я особисто вбачаю правильність підходу отця Романа до розповсюдження істинної української церкви,
Най Бог благословить.
так і з усіма супутними аспектами переможної, багатої, сильної України. Отче Романе,
Моє вітання нашим світлим друзям.
дякуємо вам за,
Най Бог благословляє на добру справу.
дякуємо вам за це диво. Будьте благословені разом до перемоги.
Так точно.